Вітаю, шановні учителі математики п'ятих класів. На численні прохання вчительства цього року ми проведемо однотижневу літню школу для вчителів математики п'ятих класів. Хто вже працював в наших школах літніх і зимовій школі для сьомих класів, ви знаєте, як ми працюємо, який порядок роботи і як встигати все виконати із тих завдань, які виставляються. Сьогодні більше звертаю увагу тих, хто буде вперше працювати з нами в літній школі для учителів математики п'ятих класів. В навчальний контент літньої школи для п'ятих класів я включаю матеріали авторських вебінарів, які проводили разом з О В Ц «Оріон» впродовж двадцять другого і двадцять третього років. Навчання в літній школі дасть вам офіційну можливість е, отримати свідоцтво про підвищення кваліфікації державного зразка е, для того, щоб стати до роботи в п'ятих класах нової української школи. В багатьох школах такий документ вимагають від учителів, і тому ми пішли на зустріч вчительству і надаємо таку можливість. Отже, в літній школі для п'ятих класів буде п'ять навчальних тем, одна тема на один день з понеділка по п'ятницю і субота з неділею такий запасний час для того, щоб надолужити те, що не встигли впродовж робочого тижня. Всі матеріали відкриватимуться в понеділок і закриватимуться, і можливість пройти тестування закриватиметься в неділю о двадцять три п'ятдесят дев'ять. Час роботи літньої школи – це період з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня, один тиждень. Оскільки не буде можливості для п'ятого класу пройти з іншим потоком, як це було і в шостому класі минулого року, як це є в сьомому класі, і в зимовій школі, і в літній школі, бо по п'ять потоків було. Зараз ми маємо можливість організувати лише один потік, тому всі матеріали, очевидно, я буду відкривати на всі п'ять тем одразу в понеділок, двадцять дев'ятого липня, щоб ви мали можливість, ну, якийсь день у вас зі світлом повний день і е, поточних справ не так багато, ви можете пройти одну, дві, три теми. Це вже регулюєте ви. Е, ще раз, асинхронна форма навчання передбача... не передбачає онлайн-зустрічей, своїм часом керуєте ви самі. Головне, щоб до закінчення тижня ви виконали всі п'ять завдань і пройшли п'ять тестувань. Для зарахування теми достатньо набрати три бали. Якщо набираєте десять балів, прекрасно. Всі тестові завдання подано в Google формах, і в них є можливість повторного виконання. Тому, якщо є потреба підвищити свій бал, будь ласка, це не забороняється. Хоч двадцять разів заповнюйте форму, якщо вас не влаштовують отримані бали. Одразу повідомляю, що кількість набраних вами балів – це наша поточна інформація про стан справ. Ніде в кінцевому результаті, тобто в вашому свідоцтві, кількість набраних балів не оприлюднюється, не висвітлюється. Тобто це внутрішня інформація літньої школи. Ну, а тепер перейдемо на сайт, і я покажу, де, що і як шукати. Отже, зараз ми на титульній сторінці сайту Лабораторії математичної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Це Google сайт, і ліворуч на чорному полі це його меню. Якщо ви працюєте зі смартфона, то В лівому верхньому куті ви бачите піктограмку три горизонтальні рисочки. Це традиційна піктограма меню Google сайта. Натискаєте на три рисочки ці і відкривається чорне поле, на якому ви будете бачити всі сторінки, всі вкладки лабораторії. Все, що виставлено, можна ним користуватися. Ви бачите, що біля деяких назв є галочка ліворуч. Це означає, що на цій сторінці є внутрішні вкладки. Ось я натиснула на галочку і відкрилися вкладки сторінки «Продукція лабораторії». Нас буде цікавити в літній школі для п'ятих класів НУШ. Галочка ліворуч, натискаємо, і ви бачите, що є вкладка «Літня школа п'ятий клас». Ну, а тепер я перейду у формат комп'ютера для того, щоб вам було зручніше бачити. Отже, натиснувши на саму назву, ви потрапляєте на титульну сторінку літньої школи. Ви бачите, що ви отримаєте: свідоцтво про підвищення кваліфікації, за якими напрямами, який навчальний контент виноситься на літню школу. Звертаю увагу, що цей контент ми скомпонували з матеріалів авторських вебінарів, проведених у двадцять другому — двадцять третьому роках. Отже, тема один – формула нової української школи та її реалізація в ен ем ка для п'ятого класу. Ну і далі ви бачите п'ять тем. Свідоцтва про підвищення кваліфікації виконуються не автоматично, а вручну, і тому вони будуть готові через тиждень після завершення навчання в літній школі. Тобто ми завершуємо четвертого серпня, а з дванадцятого десь серпня е, свідоцтва будуть доступні на сайті Оріону. Е, Я буду про це повідомляти. Хто вже брав участь у літніх школах, знає, як шукати свої е, документи. Будь ласка, не хвилюйтеся, всі, хто буде Всі, кому будуть зараховані п'ять тем, отримають свідоцтво. Отже, літня школа, які вкладки, документи. Звертаю увагу, ось тут буде офіційний наказ Оріону про проведення підвищення кваліфікації вчителів математики п'ятого класу цього року. Буде програма підвищення кваліфікації і шаблон клопотання, яке треба оформити для того, щоб подати документи вашому керівництву, щоб вам зарахували результати інформальної освіти, тобто самоосвіти, а саме підвищення кваліфікації на базі Оріону. На базі Оріону. В клопотанні ви бачите виділено дещо жовтим, це альтернативи, тому що таке клопотання можна і після навчання в літній школі, і після навчання в зимовій школі, і після навчання на якомусь з вебінарів подавати, і після навчання на моїх п'ятничних зустрічах. Бо за п'ятничні зустрічі, ви знаєте, за місяць можна отримати сертифікат. Це не повне підвищення кваліфікації, а часткове, але це все одно підвищення кваліфікації на десять годин. Сертифікат за місяць на десять годин. Але про це не зараз нам говорити. Значить, із того, що виділено жовтим, треба залишити щось одне, а саме літня школа для, для вчителів математики, ну, в шаблоні сьомих класів, а ви поставите п'ятих класів НУШ. Наказ, програма і клопотання – ось той набір документів, які треба подати адміністрації школи, щоб вам зарахували це підвищення кваліфікації. Звертаю увагу, це витяг зі статуту Оріону, ось сторінка, з якої цей витяг зроблено, про те, що Оріон має право проводити економічну діяльність з отаким номером за класифікатором видів економічної діяльності.
КВЕД саме так розшифровується – класифікатор видів економічної діяльності. Отже, Оріон має право видавати свідоцтво про підвищення кваліфікації, і це буде вказано в вашому свідоцтві. Це шаблон орієнтовний, він поки що не для п'ятого класу оформлений, а ви бачите, для шостого класу. Як тільки Оріон підготує шаблон, а він буде майже таким же, таким самим, для п'ятого класу, я цей шаблон заміню. Заміню. Ще раз, свідоцтво виставляються на сайті Оріону. Як знайти алгоритм на сайті Оріону своє свідоцтво? Ну і, будь ласка, приєднуйтесь до нашої Viber-спільноти. Через неї можна поставити запитання будь-які, якщо щось не зрозуміло і треба уточнити, або мені особисто, або, будь ласка, на електронну адресу, електронну скриньку лабораторії. Коли працює школа, я передивляюсь цю скриньку досить регулярно. Сторінка реєстрації. На цій сторінці анкета, яку або ви вже заповнили, або будете заповнювати. Навчальний контент, знову ж звертаю увагу, що це матеріали вже оприлюднені раніше. І ось тут зареєстровані на навчання буде таблиця, де ви зможете побачити, чи надійшла ваша реєстраційна анкета, чи не надійшла. Всі, хто буде, всі, хто подасть анкети, будуть висвітлюватися в цій таблиці, і ви зможете перевірити, чи не помилилися ви десь в написанні вашого прізвища, ім'я чи по батькові, а головне, чи не допустили ви зайвих пропусків, особливо після е, останньої букви по батькові. Бо е, всі результати ви зможете бачити свої узагальнені, в узагальненій підсумковій таблиці, зараз ми її побачимо.
Ну, ту, яка працювала для шостого класу, поки що ми створюємо для п'ятого класу. Отже, всі невідповідності в написанні прізвища, ім'я по батькові, в тому числі зайві пропуски наприкінці, між словами, перед початком прізвища, вони заважають системі вас упізнати. І в тій таблиці ви не будете бачити свій результат. Сторінка «Порядок роботи». Те, що я вам вже зараз розповіла, наш навчальний контент, а також вордівський документ «Як знайти завдання школи». Комусь зручніше послухати, комусь зручніше прочитати. Цей документ, ви бачите, можна відкрити в новому вікні і можна його потім завантажити і роздрукувати, якщо це буде вам потрібно. Тут прописані алгоритми, які зараз я вам показую і пояснюю. Е, ідемо далі. Е, під час роботи вас буде цікавити сторінка завдання. На цій сторінці неактивні, ви бачите, немає гіперактивних лінків на навчальний контент. Для того, щоб виконувати завдання, вам треба перейти на сторінку відповідної теми. Ось коли ви натиснете галочку ліворуч, у сторінки завдання будуть вкладки тема один, тема два, тема три і так далі. Всі п'ять тем на окремих сторінках. Ви бачите, що сторінка ще готується, отже, буде відео, буде презентація і буде Google форма з тестом. От звідси ви ці тести і будете забирати і виконувати. На сторінці підсумки от якраз будуть, буде підсумкова таблиця на всі п'ять тем. Спочатку будуть стояти нулі всі, а потім Якщо, скажімо, от Ірина Васильівна, ну ви бачите, що це шостий клас, це поки що для демонстрації я залишила тут таблицю, тут буде стояти таблиця літньої школи для п'ятих класів, і от як ви пройдете тему, виконаєте тест, і не буде огріхів у оформленні прізвища, ім'я по батькові, розбіжності між тим, як ви себе прописали під час реєстрації, і тим, як ви себе прописали в Google формі з тестом, то ось тут і з'явиться ваш результат. Ще раз нагадаю, для того, щоб тема була зарахована, достатньо набрати три бали. Отже, ви маєте виконати всі п'ять тестів, бо якщо нічого не виконали, то і не буде результату. Отже, якщо тут буде три, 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 три бали, це означає, що всі теми вам зараховано і з'явиться бузковий колір на вашому підсумку. Ще раз нагадаю, що це наша внутрішня кухня, внутрішня кухня літньої школи. У вихідному документі, який ви будете отримувати, а саме в свідоцтво, жодні бали, ні поточні, ні сумарні, не відображуються. Тому це назовні нікуди не потрапляє. Це наша внутрішня робота. І сторіночка, яку б я хотіла, щоб ви заповнювали, коментарі. Ця сторіночка для ваших коментарів після завершення навчання. Анкета, в якій є запитання, де ви можете прописати всі ваші думки, поставити запитання. І далі це будуть бачити інші. Нам також важливо, оскільки всі відео фіксуються, заливаються на мій YouTube канал, то для підтримання живучості і просування YouTube каналу Ніни Тарасенкової НТар Оріон дуже важливо, щоб були ваші уподобайки, щоб були ваші коментарі до тих відео, з якими ви будете працювати. А я бажаю вам Сил, наснаги е, і успіху, в якому я не сумніваюсь. На все добре. До зустрічі в літній школі.